Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, хочу подякувати нашим ЗСУ. По-друге, привітати наших вболівальників з перемогою. Ми виправилися після вчорашньої гри, це добре. По грі можу сказати те, що в четвертій чверті гарно побігли, швидкий відрив, і, напевно, за що цього ми і виграли.
Ви промазали тричі поспіль з дальньої дистанції, фактично відкриті кидки, а потім четвертий у дуже важливій ситуації реалізували. Що було в голові? Чи були якісь сумніви, коли брали той кидок?
Ні, confidence, тільки confidence і все.
Дякую.
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що дали нам можливість зіграти цей матч, привітати вболівальників, всіх, хто підтримує нас. Щодо матчу, то я намагався не перетримувати нікого з захисників, давав всім можливість грати. Звичайно, там, напевно, через недостатню впевненість були промахи з-під кольця, з-під кошику. Але все ж таки я казав хлопцям в перерві: хлопці, навіть якщо ви промазали, якщо у вас є друга можливість, третя можливість кидати вільно, кидаємо. Щодо того, що побігли, так, звичайно, я хлопцям не забороняю, якщо є можливість бігти в швидкий напад 3 на 2, 4 на 3, звичайно, використовуємо цю можливість, особливо цю переломний момент задав темпом Уче, за що йому вдячний. Також в нападі сьогодні зробили на дві втрати менше, але могли ще менше, там дурні втрати. Будемо працювати. <clears throat> Щодо захисту, звичайно, як і в минулому році, як і останні 6 матчів, головною нашою проблемою є недостатня агресивність на підбираннях. Ми дозволили супернику взяти 17 offensive rebounds, що, на мою думку, це дуже багато. Це і допускали помилки як великі, так і маленькі. Вони ставили спину. І я не знаю чому, але на ігровому плані показував, як правильно обходити заслони, щоб зіграти в deny з тим же ж Ніколайчуком, але установка була виконана лише там на відсотків 20-30, тому ми отримали очок 14-16 в post-up. І так само не використовували наявні bonus fouls. Тобто там, де ми могли сфолити, і mismatch situation, і щоб зупинити швидкий прорив. Ще, напевно, не в фокусі гравця, бо не знаю, в чому причина. Будемо працювати, будемо працювати, розбирати ігри і з кожним разом ставати все краще.
Грали першу половину, як на мене, дуже непогано. Хлопці намагалися, якось всі підтримували друг друга, була енергія. Але коли наступила четверта чверть, то дуже багато з'явилося помилок, особливо в нападі. Так, одне діло там не реалізовувати дальні кидки, але дуже багато помилок у нападі, у бистрому прориві та, не знаю, в захисті, мабуть, ми і справлялися в четвертій чверті, але в нападі було дуже погано зроблена вся робота.
Ну, головна причина, ми готувалися до цієї гри і знали, який буде захист у Черкас. Тобто розуміли, що це в нас буде дуже багато вільних спроб, які в нас були, тобто ми все організували. Ті гравці, від кого я чекав, що вони заб'ють сьогодні, на жаль, не забили. По захисту майже питань немає. Звісно, що коли ми говоримо за четверту четверть, то я розумію, що в мене перший, другий, третій номер грають 35 хвилин, так, якщо подивитись, 35, 33, 37, майже 38. І ще більше від них чогось вимагати, ну, на жаль, і це причина, чому вони мажуть відкриті кидки, тому що вони відпрацьовують в захисті, тому треба шукати підсилення в задню лінію, це 100%. Без цього, на жаль, до рівня Суперліги далеко.
Дякую.